Під зеленим світлом це була моїм великим натхненням на цю роботу з Леді-джентльмен.
Where's my mind? Where's my mind? Where's my mind? Maybe it's in the gutter where I left my lover. What an expensive fate. My V is for vendetta. Thought that I'd feel better, and now I got a bellyache.
Ось, і зараз я просто абсолютно не дарма в такому розкішнішому, ну просто, подивіться, цей червоний, цей леопард, ці перли. Я абсолютно не дарма в образі Карен Лі, і я вам дуже сильно хочу розповісти про цю історію. Значить, вона буде зі спойлерами, все вам буду розповідати, от як на духу, бо це прям, ну, варто того, щоб вам розповісти в рубриці переказ казок. Я кажу, що це книги, які ви ніколи не прочитаєте або прочитаєте, тому що я вас дуже сильно зацікавила, тому я дуже хочу, щоб це була з категорії 2. От, історія починається неймовірно прекрасно, вона починається з карти Хато. Це такі корейські гральні карти, вони мені трохи схожі на покер, але чесно, це єдині карти, в яких я поки що остаточно не розібралась, тому що я вже багато, я поки писала свою книгу «Острів розбитих спогадів», я трохи навчилася грати в покер, але грати не фізично, а розбиратися в термінології і якби як воно теоретично проходить. Да? А тут карти Хвату я так поки що до кінця не розібралась в принципі цієї гри, але я бачила самі карти, я вже шукала багато разів, як виглядають колоди, це неймовірно красиво. І вперше я про карти Хвату побачила і почула в дорамі «Запальний священник» The Fiery Priest. Я точно пам'ятаю The Fiery Priest, як воно його... Ну, неважливо. Там же ж грав мій оцей... Боже. Коротше, він, ну, перший сезон, я вважаю його єдиним, роблю вигляд, що ніколи не бачила шматок другого сезону, бо другий це стала якась, знаєте, натужена, напружена, перенавантажена, якась нереалістична і трохи не трохи, дуже гіперболізована пафосна комедія. Мені таке не сподобалось. А перший це ж алмаз, це діамант, це, ну, це стільки розкішна історія. І коли, коротше, я бачила карти оці хато-хвату, мені прям дуже цікаво стало, але я ніколи не знала, що через багато-багато років після того, як я подивилася цей перший сезон The Fiery Priest, ось, то воно для мене стане чимось ну, чимось таким, що мене надихне знову. Ось, і я використала ці карти, і головна героїня Карен Лі виграє у ці карти людину. <laughs> Людину. Його у чорній там скринці великій, його привозять їй додому як подарунок, перев'язаного червоною стрічкою, червоною такою шовковою, да, стрічкою. В общем, він красивий, отак в три рази складений, як на цьому кадрі, я просто обожнюю це. Ну, я спочатку написала, а потім знайшла на китайському Пінтересті, думаю, муа, <laughs> ти ж мій хороший, це прямо по сюжету. Ось приблизно такого його гарного привозять до неї, і починається історія. Історія починається в тому, що вона хоче, щоб він їй служив. Ну і спочатку ж треба було продомінувати, і там прям, ну, такі гарні сцени. Я дуже з радістю їх писала, як вона цілувала його у скроню дулом револьверу. Це прям, ну, я зрозумію, що у нас основний жанр детектив, і я вважаю, що детектив в цілому витриманий. Ну так, це не Конан Дойлівський класичний детектив, це не детектив в форматі там Агати Крісті. Він не настільки детективний в контексті, що ми розв'язуємо якусь велику проблему. У нас немає тут такого навантаження, як у класичному детективі. Це просто детектив, який йде, скажімо так, без конкретної глибокої загадки. Ми просто її, я поступово розповідаю, що там відбувається. Це така була форма для того, щоб, по-перше, скоротити обсяг, по-друге, все ж таки хімія дуже була важлива. Я хотіла акцентуватись на хімії, плюс це класно по темі конкурсу, плюс це класно між ними відбувалося, плюс я все ж таки на нуарі ми фіксувалися, да, нуар же це завжди щось таке з перчинкою, щось таке зі спеціями, щось таке з азартом, щось таке прям гаряче. І, ну, мені хотілося, щоб нуар він був притрушений не лише криміналом, а ще й таким ось вайбом естетики, еротики. Ну, еротики там немає прямої, але ми завжди можемо домалювати собі. Ось, і вона продомінувала <laughs> і каже, поїхали до Парижа, бо її дід, пан Джан, він помер, а цей хлопчина, його звуть Кацукі, він служив пану Джану. Після смерті діда пана Джана в його Кацукі продавали разом із документи частково розграбили, та? А його продавали як річ, як предмет. І він переходив від хазяїна до хазяїна, до хазяїна, до хазяїна. І тут на цьому передсвятковому, да, настрою, під грудневим снігом, вона виграла його і забрала до себе і каже, ти мені потрібен у Парижі, бо там буде відбуватися аукціон, де продаються де будуть, да, виставлені на продаж частково документи пана Джана, бо вона більшість документів зібрала для того, щоб стати ліцензованою хазяйкою мафіозного бізнесу, але для того, щоб заявити про себе на арені босів, їй треба всі документи. І вона каже: поїхали. Вони прилітають, там дуже гарна сцена в літаку, біля літака, у них там такі пристрасті вирують, вона ще така маленька, а він такий високий, і між ними така хімія, вона постійно в цих манто, постійно в перлах, постійно в червоному, і така прям, ну там хімія-хімія. Ще у нього є особливість у Кацукі, в нього очі-сканери. Тобто його навчили бути настільки високо мати схильність до дедукції, що для нього це дуже просто, і він все сканує і дуже швидко обробляє інформацію, отриману через візуальні образи. Тобто він дуже легко розуміється, що, де і як. Тобто він інформатором не дарма працював, його пан Джан добре навчив, і у нього такі незвичайні навички є по збору інформації. Але він не вміє стріляти. А Карен дуже важливо його відправити на місію з викрадання цих документів, поки вона буде на аукціоні, і вона хоче навчити його стріляти. Між ними відбувається теж чудова сцена в тірі. Вона, по-перше, обирає йому зброю, це знаряддя, і, по-друге, як вона його вчить. Ну це ж романтика, <laughs> це ж романтика, вона шикарно, вона його навчила стріляти. Стала ззади, звісно, що охопила, через плечко зазирала, ручки тримала, ну це прям, <laughs> ну краса, дівчата. Ось, тому прям, ну класно, класно там була шикарна сцена, і він після того, як навчився, вона його прилаштувала на роботу в паб L'Abîme, який знаходиться у 17-му окрузі Парижа, а тір знаходиться у 17-му. Це дуже важливий акцент, тому що я там показую шикарний контраст, насправді. Я, коли була в Парижі, я жила у 18-му окрузі. І, чесно кажучи, я зрозуміла, що це такий трохи криміногенний район, тільки коли я побувала в 17-му, а потім, коли я повернулася вже до України, я дочиталася, що там, що не так. 18-й округ Парижа – це дуже далеко від центру. Воно тільки здається, що типу, о 17-й, о це 17-й, але Париж побудований по спіралі. І виходить, що 18-й від 17-го знаходиться, по-перше, дуже далеко, по-друге, 18-й ледь не на виїзді з Парижа, а по-третє, там дуже багато мігрантів прям. І, знаєте, я ще спускалася в метро, і, ну, коротше, станція метро у 18-му окрузі і станція метро у будь-якому іншому, особливо, якщо ми кажемо про 17-й, особливо, якщо ми кажемо про зупинку оперного, ну це типу вообще різні речі. Це, ну, Париж, якщо ви хочете класний, офігезний, крутезний Париж, треба їхати просто з величезним цим кишеньковим простіром грошей, тому що це прям, ну, супер, супер мега. Париж дуже красивий, але його треба дивитися зі статусом багатої людини, тоді він розкривається всіма своїми фарбами. Я була в доволі класному фінансовому стані, але я протупила, я не знала про 18-й округ, я протупила з вибором місця для проживання, хоча готель у мене був дуже класний, в ньому був прекрасний сейф, і в цілому він охоронявся, і, ну, я була в безпеці. Мені якби, ну, дякувати Богу, я була в безпеці, для мене це дуже важливо, бо якби я приїхала на зустріч, але то я була одна. І ну да, де вдень там ми гуляли, а вночі. От, ну, коротше, ладно, то таке. І для мене дуже важливо було показати вам, ну, звісно, що це все ж таки художня література і гіперболізована історія. Ось, і тому в Леді-джентльмен все ж таки у нас 18-й це прям дуже криміногенний район, а 17-й це елітка. Ось, <laughs> ну, такий контраст. І він, значить, думав, що він буде якось там збирати інформацію по 18-му округу, а вона йому: ні-ні-ні, ми йдемо в паб Лябим. Паб Лябим це переводиться як безодня, але це вигадана абсолютна штука, все ж таки у нас художня література. Ось, і, ну, вона так гарно ще й розташована. Тут тобі Ейфелева вежа, тут тобі Тріумфальна арка, тут тобі оперний, ну, це трошки, да, ми так скоротили відстань, <laughs> бо коли я прогулювалася зі своїм <clears throat> другом, от, від Ейфелевої вежі до Лувра, там реально дійти пішки, реально, але це не менше, ніж півгодини. Ну, типу, ми прогулялися, ми були... Ні, це навіть більше, ніж півгодини, тому що ми були в галереї Діор, і від галереї Діор, яка знаходиться приблизно посередині між Лувром та Ейфелевкою, тому ми йшли півгодини чи година десь між ними. Ну, точно вам не скажу, але десь так, ну, коротше, це не близькі всі такі відстані, але ми в книзі скоротили. <laughs> Все у нас так прям близенько стало, один до одного. От, і дуже красиво, мабуть, найгарніший момент з усіх, це два їх навіть. Три. Ой, то там вся книга. Там оповідання, я вам кажу, оповідання до 30 тисяч символів, і букнет його порахував як 15 сторіночок. Просто не полінуйтесь, зайдіть, почитайте. Воно без вікового обмеження, ви можете його просто почитати так по посиланню, яке я залишу в описі ось тут під відео. Просто зайдіть, воно класне, воно реально класне. Значить, до Карен трошки приставав, да? Пристав як банний лист. <laughs> Ось, а секретар сім'ї Дуваль. Його звуть Даніель, і він хотів провокувати конфлікт. Ну, бо сім'я Дюваль вже заволоділа документами, які хотіла Карен, ще до аукціону вони були продані. Ось, і він якби ж, ну, мабуть, він знав, да? Тобто цей момент ми не розкриваємо, ми не знаємо, чи знав він, чи не знав, але всі точно знають, що вона полює за цими документами. А чи знав, що вона знає, де ці документи? Ми у цей момент якби упускаємо, ми не знаємо. І він, значить, протягує їй руку, вона вкладає Согню для цього елегантного поцілунку, та, у цю тильну сторону долоні. Він лишає дуже бридкий, це такий фу, <laughs> слід на її рукавичці такий. І вона так знімає і каже: тримайте, може вам, ні, чи, тримайте, бачу, вам більш важливо мати цю річ. <laughs> Ну, якби, ну це прям класно, це прям класно, це таке дуже елегантне приниження, це такий дуже, дуже елегантний момент. Він такий, вона леді-джентльмен, розумієте, це її характер. Вона має стрижень, вона має манери, вона має елегантність, вона любить підкорювати. Ну це прям, ну, це ж леді-джентльмен, вона розкішна, обожнюю Карен. От, і після цього йде шикарний момент, Кацукі там якось окручує цього Даніеля, і я роблю перебивки з румбою. Боже, як описана ця румба! Я її просто хотіла бачити і танцювати, і робити. У мене все тіло рухалось, поки я писала. І я навіть відкрила потім ще відео з Beginners Rumba Dance Steps, і я трошки навчилася. Ви що? Ну це так гарно, ну це так красиво. Я тепер знаю, як робиться рух Нью-Йорку. Ten Dance були такий, типу, 1, 2, 3, 4, Нью-Йорк. Там була якась така сцена, і я бачила, хтось в тіктоці типу ржав з цього моменту. Я не ржала, бо я думала, що це... Я думала, що це ну, пов'язано, мабуть, з Нью-Йорком. Ну, я чесно, я не подумала про це як про щось жартівливе або смішне, але потім, коли я дізналася, що це просто реально назва руху, назва кроку, да, конкретного, то мені взагалі стало, наскільки авторка мангака, да, бо це Японія, вона ізначально це писала в манзі своїй. Тобто, наскільки людина занурилася, по-перше, Блекпульський фестиваль, він реально існуючий, він один з просто це з мирових, зі світових, він настільки високого рівня. Ну, тобто, ну, там людина прям реально глибоко занурилась, і це класно передали сценаристи, тому не знаю, чого тут ржати, це реально глибока пропрацьовка, ну, історії. От. І тут була теж пристрасна гаряча румба, розкішні кроки. У дівчини там було плаття, сукня, яка була червона, з так пришитим шифоном, який, як язички цього пламені, да, отак як вогню, ось так розметалось. Ну, це дуже красиво. І прикиньте на контрасті з цією розкішною румбою, Кацукі окручує цього Даніеля і зриває з нього браслет потайки. Ось, і потім йде на грабування, <laughs> з озброєне пограбування. От, історія завершується дуже красиво. Кацукі приносить документи Карен, вона відкриває файл, листає сторінки і знаходить там паспорт. Хоче віддати йому паспорт, простягує йому цей документ і каже, що все ж таки ти вільна людина, я тебе відпускаю. Вона хотіла відпустити від справ мафії, від себе, від цього всього бруду. Він простягає їй паспорт назад і каже, мені дуже сподобалась румба. Відпустіть мене після танців. Я вам дуже бажаю прочитати цю історію. Вона розкішна, вона плавна, вона текуча, вона легка, вона нестримна, енергійна, наповнена пристрастю, енергією, жагою до життя і красою неймовірною. Тому чекаю вас на Леді-джентльмен. Посилання в описі, на мій телеграм і на мій інстаграм також посилання в описі. Книги розвивають візуалізацію, розвивають наш мозок, розвивають наше бачення, нашу творчість. І я буду дуже рада вас вітати на історії Леді-джентльмен.